Подорожувати з подовженими закордонними паспортами тепер буде не можна. Я натрапив новину від Департаменту консульської служби МЗС України, де написано, що з 29 жовтня 2025 року відбулися зміни у паспортній сфері. Якщо коротко, то тепер для того, щоб поїхати кудись за кордон, вам треба мати актуальний закордонний паспорт. За подовженими вас нікуди не пустять. Вони посилаються це на міжнародне законодавство, що дійсно паспорт повинен бути актуальним та діяти не більше 10 років. Але є таке питання, яким чином людям, які в Канаді, замовити новий закордонний паспорт, коли в консульстві та посольстві України в Канаді нема вільних слотів, нема ніколи. Да? Тут з'являються потім бігунки з цими слотами, але про них не будемо говорити. І для того, щоб отримати в легальний спосіб цей закордонний паспорт, люди зазвичай виїжджають в країни Європи, де вони його замовляють і де вони його отримують. Тому дуже цікава новина з урахуванням того, яка корупція діється в консульствах та посольствах України за кордоном. Да, вони радять, що якщо ви хочете кудись поїхати, то зверніться до консульських установ або посольств, або ДП «Документ» для того, щоб виготовити новий закордонний паспорт, або отримати тимчасовий документ для виїзду в Україну. Але тут є посилання на сайт Кабінету міністрів України, де кажеться, що тимчасовий порядок, затверджений цією постановою, застосовується посольством або консульською установою України у разі відсутності технічної можливості оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого, обміну та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон засобами єдиного державного демографічного реєстру. Так от у мене питання, чи є технічна можливість замовити хоча б закордонний паспорт тут в Канаді? Я про Європу не кажу, там якось це питання вирішили. А що з Канадою? Чи будете ви вирішувати це питання? Я вже не кажу про те, що якщо у людини немає ні банківського аккаунта, ні Дії, яким чином їй взагалі реєструватися для отримання та замовлення цього паспорту?